Чатери, чат-менеджери, текстери, секстери. Сьогодні поговоримо про те, як відрізнити хорошого текстера від поганого. Чи можливо взагалі навчити, щоб людина стала хорошим текстером? Та й де взагалі його знайти. Любі друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Інеса, я OnlyFans модель, яка починала свою кар'єру як текстер на сторінці іншої моделі. Мені нещодавно скинули відео дівчини, в якої, здається, OnlyFans агенція, де вона розповідає про її досвід роботи з текстерами. Загалом, редфлеги, як відрізнити хорошого від поганого і все таке інше. Тому, так як питали моєї думки, я вирішила записати про це окреме відео, тому що ну, тема дуже актуальна, всі шукають текстера. Текстер – це дуже-дуже важлива людина у продажах. Це не те, що гвинтик, це невід'ємна деталь роботи з OnlyFans сторінки. Тому про них я хочу поділитися своїм досвідом, тому що він в мене трішки відрізняється від досвіду тієї дівчини. Це не означає, що в когось хтось правий, а хтось не правий. Ні, просто досвід різний і з різних сторін. Я працювала як і текстер, як модель-менеджер та як адмін. Собственно, той, хто обучає текстерів. І так як загалом я себе вважаю, та й не тільки я, буду чого скромнічати, буду відвертою, дуже гарним текстером, я дуже гарні закривала каси, в принципі, в мене ця кар'єра йшла. І саме тому <laughs> я сьогодні тут, і саме тому я перейшла до моделі. Тобто я перейшла з чат-менеджеру в кар'єру моделі. Сьогодні я розкажу, чому це логічно. Тож почнемо з основи. Успіх OnlyFans сторінки, успіх конкретної моделі, тобто успіх фінансовий, залежить на сорок відсотків від трафіку, щоб трафік був хороший, поток людей, на двадцять відсотків від самої моделі і на сорок відсотків від текстера. Тому дуже важливо, щоб ви були гарним текстером, або той, хто у вас працює на сторінці, був реально гарним текстером. Що ж відрізняє гарного текстера від поганого? Гарний текстер – це дуже освічена людина, комунікабельна, яка володіє е, навичками різними, яка володіє дуже добре англійською мовою. У відео дівчина розповідала про те, що не обов'язково володіти англійською мовою, достатньо гарного перекладача. Там був тип транслейтер, я згодна, він гарний. Але якщо у вас немає гарної англійської мови, ви можете втратити значну частину фанатів. Чому?
По-перше, ви не володієте сленгом, ви не володієте якимось тонкощами мови і не можете вловити, де людина може казати «ні», але натякати, що так. Де вона пожартувала і чекає відповіді від вас, а ви не розумієте, тому що ви перекладаєте в перекладачі і бачите ем, контекст, а не підтекст. А це важливо. Поясню зі свого досвіду. В мене працювала колись моя люба, моя обожаема, моя прекрасна найкраща подружка, працювала вона текстером. Вона володіє купою класних навичок, вона дуже цікава людина, але в неї дуже погана англійська. І через цю англійську, собственно, вивести вона не змогла. Тому що це важко. Це важко хоча б навіть технічно. Ви ведете паралельно багато діалогів. І ці діалоги всі вам потрібно перекладати. Якщо ви не володієте гарно англійською мовою, ви не бачите помилок перекладача. А тут специфічні діалоги, і в них специфічні підтексти. І ви маєте писати специфічний підтекст, специфічні фрази. Перекладач у більшості випадків не може передати ту емоцію, яку ви туди хочете вкласти. У вас і так цей о, мовний бар'єр, а через перекладач він ще більший. Інша ще причина технічна, що це просто важко по скорості робити, по швидкості. Ви спочатку перекладете те, що вам написав фанат. Потім перекладайте те, що ви хочете відповісти. У вас паралельно ще йдуть діалоги, і вам на всі потрібно відповісти. Вам всі потрібно прочитати. Уявіть собі, скільки часу ви втрачаєте і скільки нервів вас це забере. Так от, тому незнання англійської мови для текстера ну, неможливо. Текстер має володіти гарно англійською мовою, хоча б рівнем бе два. Якщо ви вже модель, яка працює на своїй сторінці, і у вас, ну, така собі англійська мова, і ви тільки починаєте, ні, це все можна вивести. Але чому зараз кажуть агенції, що неважливо, чи є у вас англійська мова? Тому що текстерів дуже мало. Їх вони дуже цінні. Навіть поганий текстер – це вже текстер. Тому готові приймати навіть без англійської мови. Деякі агенції, ну зараз взагалі це популярно, навіть присилають там якийсь тест з англійської мови. Я його бачила, він дуже примітивний. І цей тест, ну ти можеш на нього знайти відповіді у інтернеті. Тобто це все пил у очі. Це все таке надування важності на себе, щоб текстер відчував, що він ніби там вступає в якусь компанію, Його беруть на роботу, там зараз беруть і паспорт, там зараз ти підписуєш документ, оцей папір, яким ти можеш жопу підтерти, тому що він не завірений ніяк про якесь там нерозголошення, да, чи як він називається. Все, що вам розповідають якесь важливе, що ви там контракти, не можете щось розголошувати, просять фотографію паспорта і таке інше, це все мішура. Це все робиться для того, щоб надути важності і щоб ви відчували якусь відповідальність. Це, ну, я розумію, чому це роблять агенції. Це виглядає просто смішно, коли ти працюєш у цій сфері. І ніяк воно ні агенцію не захистить, ні вас не захистить. Просто ось таке. Це сіра сфера. Тут не можна нічого завірити і нікому довіряти. Тільки на слово, і там вже повезе, не повезе. Тож повертаємось до того, як відрізнити хорошого текстера. У тому відео, де дівчина розповідала, що неважливе знання англійської мови, вона також поділила текстерів на дві групи – емпатичні та продажники. Частково я з цим згодна, тому що більшість все ж таки у сфері, тих, кого можна знайти у сфері, тих, хто вже працював, це продажники. Можливо, їх там відсотків сімдесят навіть. Що це означає? Це означає, що це просто погані текстери. Тому що продажники, з її навіть слів, це ті, хто продає просто в лоб, вони особливо там не спілкуються, вони просто пишуть там «Hi, baby» і вже починається продажа. Все. Розсилками, масовими повідомленнями вони розсилають контент та заробляють на тому, що вони просто тулять. Просто тулять контент. Але це просто погані текстери. Не можна їх не ділити на емпатичних та продажників, є просто погані текстери та хороші текстери. Емпатичні в неї виділялися як більш позитивна категорія, але що я почула з того відео, що емпатичні – це ті, хто можуть спілкуватись, вести діалоги, їм цікаво, вони якось проникаються, але вони можуть боятися продавати, тобто якось це їм некомфортно пропонувати, там якось вимагати гроші з фаната. Це також просто поганий текстер. Ну, неважливо, емпатичний він, не емпатичний, є просто погані текстери. Якщо людина тулить контент і не вміє спілкуватись, вона поганий текстер. Якщо людина спілкується та не вміє продавати, вона також поганий текстер. Я працюю з стабільною командою. В мене з першого дня залишилась команда. Але я також набирала, пробувала нових чатерів, якось вклінювались, якийсь час працювали, потім ми розставались і все таке інше. Так, в мене був досвід того, що можна зробити з тими людьми, які вміють спілкуватись, але не вміють продавати. Тобто погані текстери, погані емпатичні текстери.
Я як робила? Що в мене є два моїх хороших текстера, які вміють і продавати, і які емпатичні, в них і те, і інше є в одній людині. І між ними заради експерименту я вставляла філерного текстера, людину, яка вміє спілкуватись, але не вміє продавати. Тобто я думала, що цей час, коли нічого на сторінці не продається, він якось, можливо, заради експерименту гарно скажеться на продажах потім у хороших текстерів. Як це сказалось? Ніяк це не сказалось. Це безпонтова була трата грошей та часу. Це дуже прикольні, класні люди, але просто вони цього не вміють. Вони в продаж, ну, не дуже, м'яко кажучи. Чи там якось більше стали продавати гарні текстери, між якими стояв філерний, нічого не змінилось. Тому є гарний текстер – це той, хто вміє і продавати, і спілкуватись, і знає англійську мову. Є поганий текстер – це той, хто не знає англійську мову, вміє, наприклад, тільки тулити контент, тому що навіть продавати це важко назвати, та емпатичний, але не вміє продавати. Ми, ну, вибачте, але що ми тут будемо сорта говна ділити на якісь категорії? Ніякого смислу, ніякого сенсу у цьому немає. Чому такі скудні вимоги тепер пред'являють до текстерів? Тому що гарних текстерів мало. А чому їх мало? Людина, яка освічена, вміє спілкуватись, вміє продавати, класно продавати контент, вміє вистраювати довгострокові стосунки. Навіщо їй працювати, наприклад, дванадцять або вісім годин зміну на сторінці за двадцять відсотків? Якщо вона може піти або моделлю, або адміном, або взагалі відкрити свою агенцію. Такі люди не затримуються на цих посадах. Є виключення, є виключення, коли людині просто комфортно працювати на цій посаді. Все, в неї, вона обладає всіми цими якостями, але їй комфортно. Але це виключення, як завжди, з правила. Більшість того, що ми можемо бачити на ринку адалту текстерів, це погані текстери. Тому що є, наприклад, ті, хто вважають, що вони хороші текстери, тому що вони працювали на великих сторінках, але на великих сторінках вони працювали просто на потоці. Вони також можуть не вміти продавати. І потім хто винен? Винен або поганий трафік, або погана модель, або погана агенція. У агенції винен або текстер, або модель, звісно. Коротше, всі навкруги винуваті. Що ж тоді робити? Де знайти хорошого текстера, якщо всі навкруги погані? Найкращий варіант знайти текстера – це людина без досвіду у цій сфері, але з досвідом, можливо, у продажах або з досвідом спілкування, роботи з людьми.
Тому найкращий варіант, як я завжди кажу, коли ви особливо тільки почали свою сторінку, візьміть свою подружку або друга. Є в мене знайомі кейси, які так почалися і дуже добре працюють. Якщо ви цікава людина і вмієте спілкуватись, я впевнена, у вас є якась подружка або коріш, який так само, як і ви, обладає цими навичками. Тому шукати через знайомих, шукати, можливо, там, де обяви про роботу, але не в едалті. Про продаж, якось закидувати акуратно про те, в якій це сфері будуть продажі. Люди зараз відгукуються на це більш активно, тому що роботи мало, а в едалті платять добре. Яка різниця, що продавати – молоко або еротичний контент? Різниця, ну, не дуже велика, тільки в оплаті, тому що еротичний контент продається дорожче, соответственно, двадцять відсотків з цього продажу йде тобі. Що поганого? Мені здається, гарна пропозиція. Як зрозуміти, що людина може бути хорошим текстером? Перша ознака, найпростіша, як людина спілкується з вами. Якщо вона відповідає на ваші повідомлення так, ні, ага, ага, вона не буде хорошим текстером. Якщо вона не може зв'язати якісь фрази, про це також дівчина там казала у цьому відео, я згодна. Якщо людина сама не вміє зв'язувати якось конструктивно свої думки, ну як вона буде гарним текстером? Можете орієнтуватись на власні відчуття після вашого спілкування, у процесі вашого спілкування. Якщо вам цікаво спілкуватися з людиною, якщо ви бачите в ній живість якусь, заінтересованість, тому вже можна пробувати. Ви ніколи не знаєте, вийде чи не вийде. А от якщо такої людини нема, ну не змогли ви знайти, доводиться розбиратись з тими, що є на ринку едалту. Чи можливо навчити або перевчити текстера, щоб він став класним текстером? Можна навіть корову навчити курити, але скільки часу це займе та якої якості все одно вийде той текстер. Тому що якщо людина вже не володіє цими скилами у такому віці, тобто вже повнолітня, і не приобрела за життя цих скілів, як ви її навчите бути іншою людиною? Ви можете навчити текстера, який заробляє нуль і жаліється на трафік та на модель, але ну, він буде заробляти не нуль, а сто доларів. Скільки ви часу на це витратите? Отже, найкращий варіант – шукати людину одразу з усіма цими софт-скілами. Тому що якщо ви сама починаюча, або там навіть не починаюча, але працюєте, вкладаєте багато часу в свою сторінку, ну не треба вам ще когось ростити, хто ще від вас піде, тому що тут постійна текучка кадрів. Тьфу-тьфу-тьфу.
В мене якось сформувалась давно команда, і дай їм Боже здоров'я, ціню, люблю. І так склалось, мені пощастило. Але на інших моїх сторінках, в мене вона не одна, так само текучка і неможливо назбирати якусь повноцінну класну команду, тому що це важко. Текстер – це рідкий звір. Хороший текстер – це діамант. Тому що якщо у вас погані текстери, який би класний контент ви не знімали, скільки б бабла ви не ввалювали у той трафік, все одно справи будуть йти не так, як вам би хотілося. Ось такі справи, малята. Якщо ви не згодні зі мною, ви знаєте, що робити, вискажетесь у коментарях, я вам обов'язково відповім, і ми, можливо, посримось через це. Була рада з вами поспілкуватись, побачимося в наступному відео. Па-па!